Таїна Пінзеля – одноіменний каталог презентували у Музеї мистецтв Прикарпаття. У виданні зібрано п'ятдесят п'ять відомих творів видатного скульптора другої половини вісімнадцятого століття Іоанна Георгія Пінзеля. В альбомі монографії, каже його автор Віра Стецько, представлені роботи чотирьох музеїв. Зокрема, з музею сакральної скульптури вісімнадцятого століття Іоанн Пінзель – це сьогодні найбільша скарбниця творів, які зберігаються у Львові. Також твори з Івано-Франківського художнього та Тернопільського краєзнавчого та художнього музеїв. Каталог можна поділити на три частини. На початку подано мапу, це карта місць, де працював і жив Пінзель, також об'єкти, де зберігаються його твори. Далі стаття про самого скульптора та фоторепродукції. Віра Стецько переконує, альбом вражає поліграфією і підбором матеріалу.
Представлені роботи зазвичай виконані майстром в кінці сорокових років і десь уже в тисяча сімсот шістдесят першому році. Цей рік хронологічно ми вважаємо останнім роком творчості Пінзеля, адже в тих архівних документах, які нещодавно знайшли польські дослідники, що в тисяча сімсот шістдесят другому році вдова Пінзельова виходить втретє заміж, це дає припущення вважати, що Пінзель загинув або помер десь в кінці тисяча сімсот шістдесят першого року.
Каталог виданий трьома мовами – українською, англійською та французькою. Меценат видання Тарас Демкура каже, воно підготовлене до виставки робіт Пінзеля у Луврі. До речі, там представлені двадцять сім його робіт. Нині творчістю Пінзеля цікавляться в Польщі, Франції, Німеччині. Японці навіть відзняли фільм про нього.
Коли приїхав французький бізнесмен, побачив роботи Пінзеля, які знаходилися в музеї Пінзеля в Львові, і вже п'ять років велися перемовини, робота і реставрація робіт. Але я скажу, що це така перша ластівка. У нас набагато, у нас дуже багато історії, і нам дійсно є чим гордитися на Україні. І я думаю, що на майбутнє це стане доброю традицією, що з України багато культурних надбань будуть відвідувати Лувр.
Виставка скульптур Пінзеля відкрита у Луврі минулого місяця. Роботи розмістили у каплиці, де раніше складали присягу французькі королі. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.